Any other questions?
Весело, цікаво, неформально. Так проходять заняття учнів безкоштовних курсів англійської мови Capital English. Окрім трьохразових практичних занять на тиждень, слухачі можуть поспілкуватися англійською з native speakers у розмовному клубі.
Люди, котрі навчаються зараз в класах Capital English з вчителями, вони ось по вечорах, у понеділок та вівторок можуть приходити і практикувати їхню англійську з носіями мови. Тут близько п'ятнадцяти носіїв англійської мови зараз.
На conversation, тобто зустрічі, пані Любов уперше. Безкоштовні курси англійської відвідує уже півтора місяці. Іноземну вивчала ще в школі, нині хоче вдосконалити власні знання.
Побывав на курсах, вот не, не так долго позанимавшись, я почувствовала очень большие сдвиги э, в том, что я, ну, намного уже свободнее и больше знаю, и читать могу.
А от Олександрові англійська потрібна для роботи. Хлопець працює в ай ті-галузі. У групі разом з іншими говорить про подорожі.
Викладач з англійсь...
Evening.
із Англії і розповідав нам цікаві речі.
Ladies and gentlemen, Does anybody tonight
Хто куди подорожував, питали, звідки викладач, куди він подорожував, розказували, куди хочемо поїхати, можливо.
please?
Traveling та cooking – теми нинішнього двогодинного заняття, формат – інтерактивна гра. Стюарт Маккінзі сам родом із Шотландії, проте уже двадцять два роки проживає в Україні, навчає англійської на волонтерських умовах.
And they work in a group together.
Учні працюють в групах разом і розповідають історії про подорожі, використовують нові слова і так будують речення.
And then later will tell stories about travel using those words within their story and sentence.
Шоумен і ведучий Сергій Величанський англійською розмовляє вільно і тепер навчає цьому інших. Розповідає, багато подорожував та жив за кордоном.
Если мы планируем ехать э, в отпуск, пакуем чемодан, да, и в этот чемодан мы должны спаковать все вещи, которые начинаются на букву B. И начинают люди думать: «М, bread, например, butter, окей.
English, the, the, the secret to learn English is not to be afraid of mistakes.
Англійська ідеальна мова для того, щоб робити помилки. І найголовніше, коли вивчаєш мову, не потрібно боятися розмовляти навіть з помилками.
This is what I, and just try to speak and, and be fluent. Just communicate. So that, that's what I hear at this table. So very nice.
Взяти участь у розмовному клубі можуть лише учні безкоштовних курсів Capital English. Нинішня група у сто слухачів уже сформована. Потрапили ті, хто зареєструвався першим. Новий набір на третій семестр планують розпочати у квітні.